Всім доброго дня! Сьогодні двадцять четвертого квітня двадцять третього року. Львівщина вітає любителів винограду. Два тижні тому, десятого, одинадцятого, ні, одинадцятого, дванадцятого числа ми відкрили наш виноградник. Цього року дуже рано ми відкрили його в порівнянні з минулими роками. Минулі роки. Так, Джмелик. Чекай. Минулі роки то ми двадцять п'ятого, двадцять сьомого якось так в таких термінах відкривали. Цього року воно якось ніби тепліше, але, але, але. Прогноз нас не радує. Середа, четвер очікуються приморозки. Тож ми хочемо підготуватись. Тому що років три-чотири тому в мене так було, що трошки мені десь двадцять двадцять п'ять біля тридцяти лоз мені побило побігів. Цього року я роблю такі якби тунелі спанбонд, агроволокно, шістдесят чи п'ятдесят, вже й не пам'ятаю точно. З боків і зверху зараз ми накриємо. Внук мені допоможе. Побачимо. Надіємося, що допоможе.